Вітаємо з Днем Збройних сил України! Наша вам подяка та любов за те, що захищаєте нас.
Дякуємо бійцям ЗСУ за тихе і мирне небо над головою.
Всіх українців ми вітаємо з Днем Збройних сил України. Відваги, мужності бажаємо всім тим, хто любив Україну.
Хай Господь береже кожного українського воїна.
Відважний, стомлений солдате, не спиш ночами й не їси. Ось знову треба відсіч дати, молюсь за тебе, Господь тебе спаси. Ти зможеш, впораєшся, ще зміцнієш. Ти мужній, ми завжди впевнені в тобі. Скільки б не захищав, то не зомлієш. Що зараз, що в 2014-му тоді. Вернись живим, обіцяй, що повернешся. Повертайся в родину свою. Я знаю, що ти ніколи не здаєшся. Повернись живим, я тебе молю.
Дякуємо за мирне небо над головою і за спокійне життя.
Вітаю всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України.
Вами захоплюється весь світ і пишаються українці.
Ми всі прагнемо миру, хай кожен день буде присвячений тільки йому.
З Днем Збройних сил України!